Українська піч століттями була центром домашнього життя. Вона давала тепло в люту зиму. Біля неї народжувалися і виростали діти. В печі, немов в лоні матері, випікався хліб, тому вогонь у ній вважався особливо священним, здатним лікувати і захищати. Її будували з глини, змішаної зі соломою, каменю, пізніше з цегли, а зверху білили вапном для чистоти й захисту. Кожен знак, яким розписували піч, мав глибинне значення. Червоні китяги калини і квіти берегли господиню дому від хвороб. Колосся пшениці символізувало благополуччя родини. Прикрашали спеціально вишитими рушниками, найкрасивішим посудом. Піч мала навіть власного потойбічного охоронця – пічника. У народі вірили, що цей дух живе всередині печі або за нею. Він виходив ночами, тихо підмітав припічок, стежив за вогнем. Якщо ж господарі були неохайними, пічник міг розгніватися й піти. І тоді замість нього в дім приходили страшні злидні. У народних уявленнях димар завжди був небезпечним місцем. Вогонь у печі святий, він охороняє хату, а от димар – отвір у світ, де є не тільки дим. У казках і легендах саме через димар пролітали відьми, нічні духи і всі ті, хто уникав Божого світла. Тому господині з давніх часів захищали піч травами-оберегами. Полин, сухі стебла звіробою, чебрець – усе це мало відганяти нечисту силу. А ще на піч чи поруч підвішували гірлянди часнику і пекучого перцю. Так укріплювали межу дому, щоб ніщо лихе не змогло переступити її. Коли хліб підіймався у печі, вся родина мусила мовчати, ходити тихо, не сваритися, бо хліб не вдасться, а це вважалося поганим знаком. На святвечір піч пригощали кутею. Ложку кидали у вогонь, щоб вшанувати духів дому і предків. До печі, як до матері, зверталися з проханням забрати хворобу, забрати слабкість і повернути здоров'я. Сьогодні наш побут інший. Піч стала сучаснішою, іноді просто декоративною. Але її тепло, її присутність досі залишаються серцем дому. І там, де горить цей вогонь, завжди панує спокій.